Друзі, ось такий щиток, е, він протестований, відправляється замовнику. Е, Тут, умовно кажучи, головний автомат, перемикання на генератор, перемикач на генератор і лампочка, е, індикатор роботи генератора. Чотири групи П З В. Оцей автомат не живиться від П З В. І автомати розподілені до цих П З В. В принципі, все працює. Вмикаємо головний автомат. Реле напруги спрацювало. Це зараз щит на тестування. Ось двома вилками підключений щит. А генератора, наприклад, немає, все. Все працює в штатному режимі. Ось моя лампочка, з якою я тестую даний щиток. Якщо немає живлення, е, замовник іде, включає генератор, перемикається на генератор та вмикає автомат від генератора. Щит іде зі схемами, укомплектований, з наклеєчками і так далі. Якщо ви бажаєте гарний щиток, то замовляйте. Ось такі йдуть, такий пластрон гарнюсінький з наклеєчками. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити.